Так, це я не хвалюся, але про найдорожчий стейк. А чого не хвалюся, бо нема чим. <laughs> А так би похвалилася. Коштує він п'ятдесят євро кілограм, тут чотириста з чимось грам, там у мене буде наприкінці, ви можете побачити. Про що я? Хочу поділитися враженнями. Він дуже м'який, дві хвилинки з кожного боку обжарен-, обжарюють його. Ну, трошечки он я перцю, трошечки солі, кімнатної температури він повинен бути, щоб рівномірно обжарювався. Так ось, <laughs> він такий м'який, що можна його їсти просто виделкою, не використовуючи навіть ніж. Але, наприклад, ну я не можу сказати, що він мій чоловік, мій наречений, я все <laughs> забуваю. Так, я буду звикати до цього. А, так ось, мій наречений, я думаю, що будуть заручені обов'язково. Так ось, мій наречений, він сказав, що не відчувається ні запаху, ні смаку м'яса. А з якої частини коровки, я не знаю, чи корівоньки, як вірно, з якої частини корівоньки, я не уявляю, це роблять. Моїй подрузі з Латвії, яка мені